Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, і ось знову нам дається нагода, пригадуючи досвід святителя Миколая Мирлікійського, озирнутися на себе самих, на своє життя. Бо досвід кожного з святих – це ніби збільшувальне скло, яке дозволяє нам оцінити самих себе, зіставити з ними і по-новому прочитати те, що ми зробили або швидше не зробили протягом свого життя. Що насамперед забезпечує святителеві Миколаєві таку високу пошану і любов церкви, а ще більше визнання самого Бога, який прийняв його у свої батьківські обійми в Небесне Царство. Вміння дуже чуйно переживати присутність Бога у світі. Ми теоретично знаємо про те, що Бог є, але якось інтуїтивно кожен із нас намагається часом сховати його із свого життя, як у тій старій екранізації Гоголевої повісті, де Солоха намагалася в той час, як хотіла зробити щось грішне, заховати ікону за завісою. Така завіса існує і в нашому житті. Ми часто ховаємо від Бога свої вчинки, свої думки, намагаємося чинити багато чого ще в нашому житті так, ніби Бога немає. І думаємо наївно, що ми справді формуємо такий собі захований сектор нашого життя, до якого Бога ми не допустимо, і Він не судитиме нас за нього. А Бог є завжди і скрізь. І Він бачить все, що ми діємо, чинимо. Він шкодує за нас і любить нас незалежно від того, якого падіння ми допустилися. Але ще одне Він відкриває. Він відкриває нам свою присутність у тих, хто є довкола нас і кого ми називаємо своїми ближніми. І Він дає, якщо ми вже не можемо глибоко переживати Його присутність, не бачачи Його, Він дає нам себе відчути у баченні, в дотику, відчути у тих, хто є довкола нас, яких так часто ми не тільки не любимо, а й ненавидимо. Святитель Миколай давав нам приклад тієї безмежної любові до ближнього, яка і є свідченням справжнього християнина. Напевно, не всі люди довкола нього були йому приємними. І очевидно, що не всі вони робили йому добро. Але він умів відповідати добром на зло. Він умів боронити справедливість завжди і скрізь, навіть тоді, коли це було небезпечно. Так, коли він кидається допомагати засудженим вельможам, які, напевно, мали не один гріх за собою, але провини, за яку їх було засуджено на смерть, вони не мали. І він кидається, щоб зупинити руку ката і не дати стратити їх. Швидше за все, він не знав нічого про ту родину, яка збиралася йти на нечесний шлях заробляння грошей, бо не мала за що жити. Але тим не менше він рятує її від цієї спокуси, кидаючи у вікно гаманець із грішми. І ці епізоди, які так часто ми повторюємо, свідчать про одну непохитну життєву настанову. Настанову на чинення добра ближньому. І саме це і є підказкою для нас. Бог не дає нам жодного випробування без причини. І коли ми протягом цих вже понад два місяці переживаємо постійну небезпеку, особливо ми тут, коли до кордонів ворожої держави всього кілька кілометрів, Він дає нам це для того, щоб ми відчули нашу людську солідарність, відчули необхідність об'єднатися перед обличчям небезпеки і спільно захистити свою країну, своїх родичів. Комусь, очевидно, здається, що із війни можна мати користь, і що війна зачепить тільки тих, кого ця людина вважає своїми ворогами. Але досвід наших сусідів, які легковажно впустили війну у свою область, показує, на війні не лишається нікого неушкодженим. І кожній людині війна дає відчути свій жорстокий перебіг, руйнуючи хати, позбавляючи родину годувальника, вбиваючи, позбавляючи людину майна, а найголовніше, напевно, позбавляючи відчуття стабільності і певності у майбутньому.
Ми молимося протягом цього всього часу за те, щоб Бог відвернув від нас цю небезпеку. І зараз нам здається, що невідомо, чи чув Бог, Бог наші молитви, чи ні, бо ж напруження зберігається і небезпека хоч і пригасла, але існує. Але давайте ще раз пригадаємо початок березня і ту небезпеку, яка навіть змушувала жителів Циркунів прокидатися вночі і дивитися, чиї танки йдуть по вулицях села. Хіба не в минулому це все вже? І хіба Господь не дав нам ці місяці для того, щоб ми зміцнили як держава, щоб ми виставили охорону на наших кордонах? Зрештою, ці місяці є теж Божим даром для всіх нас, і небезпека сьогодні відчувається менше, ніж раніше. Мабуть, у цьому заслуга не так політики, які робили не все, що вони могли зробити, скільки нас, усіх українських християн, які протягом цього часу єдналися у невпинній молитві до Бога за мир, спокій, злагоду, за захист нашої батьківщини. Але Господь не тільки вчить нас молитися до Нього, але і діяти. Діяти все, щоб мир панував поміж людьми. А він починається із миру в нашому серці, із примирення з нашим ближнім. Він починається із того, що ми починаємо допомагати один одному захищатися від небезпеки. І якщо ми навчилися цьому чи почали цьому вчитися за ці місяці, в тому вже є великий Божий дарунок для кожного з нас. Бо справді буває, що і хвилина небезпеки для людини є збудником добрих намірів у ній, є настановою на зміну життя і даром таким чином, суворим даром Бога для кожного із нас. Згадуючи сьогодні великого чудотворця і доброчинця минулого, ми знов і знов пристосовуємо його до свого життя, до своєї перспективи. Але не для того, щоб розчаруватися в собі і побачити, якими ми є немічними порівняно із святителем Миколаєм. Ні. Якраз навпаки. Він був звичайною людиною. І тому, прочитуючи досвід його життя, ми переконуємося, як багато може зробити звичайна людина, озброєна великою вірою у Бога і любов'ю до ближнього, до свого ближнього, в якому Христос вчив бачити себе самого. Амінь. Христос воскрес!